На Лиманському відтинку фронту окупанти щоденно штурмують одразу на кількох ділянках передової. За підтримки важкої техніки ворожа піхота щодоби намагається пробитися у напрямку Тернів, Ямполівки, Білогорівки. Не припиняються інтенсивні бої і у Серебрянському лісництві. Щоправда, нашим військовим наступальні зазіхання окупантів тут вдалося суттєво охолодити. Не в останню чергу завдяки цілодобовим старанням пілотів ударних дронів. За бойовою роботою екіпажу F P V дронів Хартії тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії спостерігала знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Вони висуваються до позиції темною порою, аби розпочати свою справу ще у досвіта.
Хлопці-розвідники наші вже працюють. Чекаємо, поки нам дадуть цілі.
Він, по ідеї, може нести до трьох кілограмів на великій баці до Л Б З.
В чому прикол F P V, що його не треба по- повертати, як, як, як Mavic. Просто в одну сторону пустив і все.
В один бік свої невеличкі квадрокоптери пілоти роти ударних Б П Л А «Хартії» тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії відряджають у Серебрянському лісі весь світловий день. І займаються тією роботою, зізнаються, з натхненням.
Менше стали під'їжджати до своїх позицій на машинах, на своїх буханках, тому що F P V, артилерія, всі активно працюють, всі стараються.
Такий тут нині кожен день, кажуть пілоти «Хартії». Окупанти не шкодують артилерійських снарядів і час до часу пробують атакувати піхотою. Трапляється, що вперед сунуть ворожі танки.
Ліс для бойових умов завжди складний, але все одно, все одно вони пробиваються, вони беруть танк, сідають на нього і влітають до наших пацанів в окоп. Прокатять, не прокатять.
Аби тих спроб було якнайменше, каже Поттер, вони з побратимами і роблять старт за стартом у бік московицьких укріплень.
В останній час це сім-вісім дронів по позиціям, де активно переміщуються. І ми вже на підльоті їх перехватуємо, вони забігають там в один із своїх перевалочних пунктів, і ми вже вражаємо по ним.
Тут, здається, щось стоїть.
Цей сектор не перекриває сто п'ятка.
Бачу, бачу, що там?
Там, коротше, було замічено, як е, запускають дрон з бліндажа.
О, можна кори і фотку, друже?
У них є боєприпаси і проти московицької техніки, і для руйнування укріплень окупантів. Та найбільше останнім часом екіпаж полює на ворожих солдатів.
Зараз кидаю тобі кори, треба і F P V-шкою відпрацювати, там два в бліндаж залізли.
Ми працювали, коли піхота йде, вони нас метрів за триста чують і починають бігти в ліс, там в болото лягати, так, щоб їх не було видно. І вже туди влітаю, а там як повезе.
Та їм вже дуже повезло, твердять хлопці, стати екіпажем.
Там нас трошки жизнь покидала, то тих туди, тих туди, але потім в конечному ітогі всі Всі прийшли до, до того, що і хотіли. Це ми ізначально хотіли ефпівішниками бути.
Повезло, зізнаються, удвічі більше, бо саме знищувати окупантів у Хартії вважають справою найголовнішою, такою, що повинна виконуватись цілодобово.
Подивіться зараз на трансляцію.
Дивимося, дивимося. Де саме той бліндаж, який треба вразити?
Бачу хрестиком наведений туди.
Призумив. Оце накриття з веток чи що?
Да, да, да.
Плюс. Осколок. Що ми е, працюємо?
Вилітайте.
Арм.
Запись є, давай. Підльотних десь п'ять-шість коротких.
Плюс.
Все, не поспішай. Он ця система справа. Бачу, бачу, бачу. Мені ж зайти треба.
Мужики, F P V на цілі, вмикайте запис.
Он він, прямо піді мною, так?
Дерева, хлопці, дерева, намагаємося знайти для себе трохи.
Розумію, розумію, в чому проблема.
Дерзко. А ну що?
Спроси, що там.
Що там, вампір?
Щось горить, горить.
Горей.
Стар Хартія, сейчас сюда.
Вот, вот, парни, вот, уже наслід.
Окрім знищеного бліндажа московитів, екіпаж «Хартії» поцілив F P V-дронами у дві піші групи окупантів. Ворожих штурмів на ділянці відповідальності підрозділу цього дня не було. З Лиманського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».